Ви думаєте, Ajax – це лише сигналізація? Насправді це набагато-набагато більше. Сьогодні ми відкриваємо новий рівень відеоспостереження. Нові камери Ajax оснащені високою роздільною здатністю та підтримкою H D R, щоб ви отримували чітке яскраве зображення навіть у складних умовах освітлення. До того ж, покращене нічне бачення з інфрачервоною підсвіткою та світлодіодами для кольорового нічного бачення дозволяють бачити вам усі деталі навіть у повній темряві, без жодних компромісів. А якщо у вас кілька камер, відеореєстратори Ajax стануть справжнім серцем системи. Вони підтримують до шістнадцяти камер з роздільною здатністю до чотирьох ка. Записують відео двадцять чотири на сім, без пропусків і дозволяють швидко знаходити потрібні моменти завдяки функції швидкого перемотування по подіях. Безпека даних на найвищому рівні. Автоматичне резервне копіювання в хмару або в локальне сховище і шифрування за військовими стандартами. І не можна не згадати Ajax Doorbell. Це не просто відеодзвінок, а ваша перша лінія захисту з високою якістю Full H D, з широким кутом огляду та інфрачервоною підсвіткою для нічної зйомки. Він миттєво розпізнає рух, показує, хто біля дверей, і надсилає сповіщення прямо у ваш мобільний телефончик. Навіть якщо ви десь далеко на морі сяєте на сонечку. Він все рівно вас там достане. Отже, Ajax – це не просто сигналізація, а розумна, безпечна і доступна система відеоконтролю, яка робить ваш дім по-справжньому безпечним та захищеним. А якщо хочете щось дізнатись детальніше про якусь із наших відеокамер, новинок, будь ласка, пишіть в коментарях нижче детальніше, і ми обов'язково знімемо для вас не відео.